Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині працівники Укрзалізниці організували схему вивезення чоловіків за кордон. Європейський Союз продовжить санкції проти РФ ще на шість місяців. Домовленість між Ліваном та Ізраїлем про перемир'я діятиме до вісімнадцятого лютого. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні не стало захисника Олександра Коваля. Воїн був родом із села Городок Луцького району. Волинянин був призваний на військову службу у грудні дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді стрільця-снайпера у механізованому батальйоні. Загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Також від отриманих поранень у госпіталі помер тридцятитрьохрічний солдат Віталій Копірчув із села Комарове Ковельського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним полеглих героїв, честь і шана воїнам. Також у Луцьку провели в останню дорогу загиблого на війні воїна Тараса Горобця. Прощання із захисником відбулося у храмі святого великомученика Дмитрія Солунського. Сумно і скорботно було у цей день в Луцьку. Місто прощалося з відважним героєм Тарасом Горобцем, який до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув. Невимовний біль огорнув місто. Лучани прощалися з героєм, якому було п'ятдесят шість років. Мужній воїн хоробро боронив свою землю, проте, на превеликий жаль, віддав своє життя у боротьбі з ворогом. Відважний герой загинув вісімнадцятого січня в районі населеного пункту Тополі Харківської області. Знайомі захисника згадують його як добру та щиру людину і просто не можуть повірити, що його вже немає з ними.
Був хороший товариш мій. От ми з ним спілкувалися. Ну, там з одного села, в принципі, родичі були. І ми так і за того прийшов я.
А чи знали, ким він працював до того, як пішов на війну?
Ну, у нього різні роботи були, по-моєму, так. Він і за кордоном працював, потім приїхав, мама померла в нього.
Знали по церкві, по церкві знали.
Що про нього можете сказати?
Дуже гарний чоловік був, гарний.
В сусідньому будинку живе тут, в сороковому.
Розкажіть, що про нього знали, скільки років йому було?
п'ятдесят шість. Мені жінка його знає. Я мало його не знав, так. А жінка то ходить в церкву часто, а вона розказувала мені.
А чи є в нього діти?
Так є.
Скільки дітей?
По-моєму, двоє є син. От, і Тут у Польщі і
Відспівали полеглого воїна у храмі святого великомученика Дмитрія Солунського. Поховали хороброго героя Тараса Горобця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Честь та шана воїну. У Володимирі вранці спалахнув житловий будинок. Про це повідомили у прес-службі волинських рятувальників. Так, двадцять сьомого січня о дев'ятій нуль нуль на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у місті Володимир горить житловий будинок. На місце події одразу прибули рятувальники та оперативно ліквідували займання. Потерпілих, на щастя, немає. Причина події встановлюється. Служба безпеки спільно з Держприкордонслужбою затримали працівників Укрзалізниці на спробі організувати незаконний механізм ухилення від мобілізації. Як повідомили в ес бе у, зловмисниками виявилися тридцятиоднорічний машиніст тепловоза та його тридцятип'ятирічний помічник, які керують поїздом міжнародного сполучення. Фігуранти пропонували військовозобов'язаним за гроші нелегально вивезти їх до країн Є С. Свої послуги вони оцінювали у вісім тисяч доларів США. Правоохоронці затримали обох зловмисників у міжнародному пункті пропуску Ягодин під час спроби незаконного вивезення військовозобов'язаного чоловіка, якого вони сховали в охолоджувальній шахті тепловоза. Обом фігурантам уже повідомлено про підозру. Волинські поліцейські ліквідували канал збуту метадону по Україні. Троє затриманих. Вилучено наркотиків майже на мільйон гривень. Про це повідомили у поліції Волинської області.
Організовував наркобізнес двадцятиоднорічний уродженець Черкаської області. Молодий підприємець забезпечував функціонування телеграм-каналу та всієї схеми загалом. До реалізації своєї справи він залучив також і двох партнерів – чоловіків двадцяти та двадцяти шести років. Як з'ясували правоохоронці, задля уникнення викриття фігуранти створили кількарівневу систему конспірації. Наркотики ховали в одязі, згортки з метадоном фактично пришивали до тканини одягу і відправляли клієнтам.
Затримати спільників вдалося на гарячому під час організації чергової відправки. При них було виявлено по сорок згортків із метадоном. Під час санкціонованого обшуку в помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили чотириста десять грамів наркотичного засобу метадон, канабіс, зіп-пакети, пакувальну стрічку, рулони з фольгою, електронні ваги, грошові кошти, елементи одягу, до якого були пришиті згортки з фольги та чорнові записи. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти двадцять сьомого січня українська протиповітряна оборона знищила п'ятдесят сім зі ста чотирьох російських дронів, які атакували Україну. У деяких областях Б П Л А пошкодили інфраструктуру та будинки. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, ударні дрони та безпілотники інших типів збивали в Київській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій та Івано-Франківській областях. Ще тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів зникли з радарів, не завдавши шкоди. У Дніпропетровській, Сумській, Івано-Франківській та Київській областях уражено інфраструктурні об'єкти, багатоквартирні та приватні будинки. Також війська Р Ф зранку двадцять сьомого січня відкрили вогонь з артилерії по місту Нікополь Дніпропетровської області. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Внаслідок обстрілу у місті постраждали п'ятеро чоловіків, їм від тридцяти до тридцяти дев'яти років. Усі вони шпиталізовані. Окрім того, обстрілом пошкоджене промислове підприємство. Президент України Володимир Зеленський двадцять сьомого січня побував у Польщі на урочистостях з нагоди вісімдесятої річниці звільнення нацистського концтабору Аушвіц. Про це пише Суспільне з посиланням на прес-секретаря Зеленського Сергія Никифорова. Під час візиту президент провів двосторонні зустрічі, зокрема з президентом Євроради Антоніо Коштою та президентом Франції Еммануелем Макроном. Раніше польські ЗМІ писали, що до Польщі на річницю звільнення Аушвіцу також прибудуть інші світові лідери, серед яких король Великої Британії Чарльз третій. Щорічно двадцять сьомого січня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Близько півтора мільйона з них були з території сучасної України. У Києві правоохоронці викрили шлюбне агентство, де за сім тисяч доларів призовникам пропонували одружитися з жінкою, яка має інвалідність. Підпільне агентство налагодила сорокатрьохрічна мешканка Київщини. Про це повідомили у поліції Київської області. При одруженні на жінці, яка має офіційно затверджену першу або другу групу інвалідності, чоловіки могли безперешкодно виїхати за кордон. третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року фігурантка допомогла виїхати з України двом військовозобов'язаним. Затримано організаторку схеми та її сорокарічну спільницю. Їм загрожує до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна. Тепер до загальносвітових новин. Рада Європейського Союзу призупинила дію частини угоди між Є С і Грузією про спрощений візовий режим. Тепер грузинським дипломатам і посадовцям доведеться звертатися за візою. Про це повідомила прес-служба Ради Є С. Фундаментальні права та демократичні цінності є основними принципами інтеграції в Є С. Посадовці, що представляють країну, яка зневажає ці цінності, не повинні вигравати від легшого доступу до Є С, заявив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Семоняк. Також представники Грузії не матимуть переваг у вигляді скороченого часу подачі документів, нижчої плати за візу та можливості подавати меншу кількість документів для підтвердження.
Домовленість між Ліваном та Ізраїлем про перемир'я, яке контролюється Сполученими Штатами, буде діяти до вісімнадцятого лютого. Про це повідомив Білий дім. Уряди Лівану, Ізраїлю та Сполучених Штатів також розпочнуть переговори щодо повернення ліванських в'язнів, захоплених після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Як пише Times of Israel, Ізраїль та Ліван погодилися продовжити кінцевий термін для виведення ізраїльських військ із південного Лівану до вісімнадцятого лютого. Погоджений початково термін у шістдесят днів сплив двадцять шостого січня, однак Ізраїль попросив більше часу. Європейський Союз продовжить санкції проти РФ ще на шість місяців. Міністри закордонних справ ЄС дійшли згоди. Про це повідомила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Це й надалі позбавлятиме Москву доходів для фінансування війни. Росія повинна заплатити за шкоду, якої вона завдає, наголосила вона. Проти цього деякий час виступала Угорщина. Щоб Будапешт не ветував рішення, йому пообіцяли гарантії енергетичної безпеки, яких він вимагав, пише Блумберг. Йдеться про захист українських нафто- і газогонів, що ведуть до Європи, і про зобов'язання України підтримувати транзит сирої нафти до Європи. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.